Один одного срати, поливати брудом і кричати, що все не так і все не то. От що я зараз бачу, коли подивився виступ президента України, подивився виступ президента України у Верховній Раді, а потім на реакції, що почали говорити всі підряд. Ахметови, Гордони, Порошенки, хто б то не був, так? Всі кричать, що все не так, все не то, просто піар. І, що саме головне, ніхто не дає ніяких дій, що робити, що, як це все виправити, ніхто не розповідає. Тобто всі просто кричать, що все не так. Давайте спочатку. Мене звати Олександр Дубровський, я автор і ведучий каналу «Народна думка». Ну, я думаю, більшість з вас саме з того каналу перейшли на цей, за що вам величезне дякую. І якщо я там не можу собі дозволити висказування так вільно, тому що там народна думка саме ваша, і ті проблеми, які хвилюють вас, то тут вже, як то кажуть, можна розгулятися. І дві таких самих найбільших поради, по-перше, це для людей, тому що, ну, хто мене дивиться, вряд ли мене Ахметов буде дивитися, от прості люди дивляться залюбки. Перше, це гігієна в ефірі, тобто вибирати, що дивитися, вибирати, що слухати, кого слухати. Зрозуміло, що там не, не вгадаєш, хто прав, хто винуват, хто каже правду, хто обманює, тому що вони всі з такими лицями це все розповідають, як то вони одні в цьому світі праві, а всі остальні все просто ніщо. Але саме головне, не потрібно сліпо вірити ні одному із них. Будь то Зеленський, будь то Порошенко, будь то Ахметов, кожен щось говорить, но потрібно слухати, прослухати. Отак, одне вухо пустив, друге випустив, усіх, робити те, що потрібно робити зараз саме і зараз собі, вірити це лише тільки в Україну, тільки в її народ, який ще за стільки років, скільки б над ним не знущалися, нічого, він все-таки стоїть ще на своєму і хоче якусь правду, і хоче цей. Але дивишся, наскільки продажність, оцей Майдан, да, як показують, скільки кому платять по триста гривень за день. Тут і тут вже, знаєте, якась зневіра стає. Но, тим не менше, все-таки якась правда та й знайдеться. І що саме головне, що інформаційна гігієна. Вибирайте, кого і як слухати, я повторюсь ще, але нікому не вірте. Тому що всі вони кричать лише для одного, щоб назад вилізти до влади. Тобто така бідна країна, у нас нічого нема, ми всім должні, так, економіка там в занепаді, ніякого прибутку. Всі хочуть цю країну витягнути, ну ніхто не витягує.
Це перше. А по-друге, всі хочуть назад вернутися до коритка, так? Казалось би, чого, чого туди лізти ж, нічого нема в нашій країні. Ні, всі лізуть до цього корита і один одного брудом поливають, тому що це самий найлегший шлях туди вибратись. Якщо взяти, що щось робити, це потрібно якось, щоб люди побачили, що ти це робиш. І оцей шлях досить важкий і досить довгий, і не факт, що вийде. А от коли кричиш, що всі все роблять неправильно, а от я стану, буду робити так, як книжка пише, то так само легше, найлегше. І оці влаштовують мітинги, да, президента геть, це вже Зеленського геть. Вже бачили ми ці майдани, бачили все неодноразово, і чим це хорошим хоч раз закінчилось? Та нічим, ніколи це хорошим нічим не закінчується, тому що навіть якщо людям вдається скинути когось старої влади, то тоді поставлять точно такого ж. Тобто, або нема кого ставити. Ну як нема? Є, ну. Або просто кажуть, ті люди, яких потрібно дійсно ставити, вони не вміють так кричати. І виходить, що їх не ставлять, тому що вони, ну, не так сильно кричать, як остальні, що от ми все зробимо. І якась така, знаєте, то лі безвиходь, то лі все воно йде своєю чередою і так має бути. Поживемо, побачимо, звісно, але що саме головне, то не беріть все так близько до серця. Хто б там не був, я, наприклад, бачу, що коли сам працюєш, заробляєш, стараєшся, то лише тоді починає жити трошки краще. А ні при якому президенту, ні при якій владі ще ні один, знаєте, нічого такого аж супер хорошого для людей поки що, як на мене, ще не зробив. Будемо бачити, що буде далі, як робитися, що відбуватися, тож зустрінемося.